Друзі, доброго здоров'я! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Нещодавно перша леді Олена Зеленська поговорила з Марічкою Падалкою. І там, між іншим, Марічка говорила, що у нас дуже погано з демографією, і чи не хотіла б пані перша леді там якби в якийсь такий проєкт включити, щоб ну, покращити ситуацію. На що Олена Зеленська сказала, що не барське це діло, і у неї є там більш важливі проекти, там і почала розказувати, які проекти їй подобаються. Я там щось запам'ятав, що треба, щоб в іноземних музеях були українські гіди. Ну, не знаю, наскільки це покращить демографію, звичайно. Ну, в общем, що можемо сказати про цю команду, що дружина президента, як і президент, абсолютно не шарять в тому, що їм поручив наш наївний народ у 2019 році. Тому що, я би сказав так, колись <clears throat> нині гонимый в Україні Пушкін сказав: на Росії є дві біди – дураки і дороги. На що патріоти переінакшили його слова, сказали, а в Україні три біди – дураки, дороги і Росія. Ну і ми це бачимо. Да? А я би додав ще так, в Україні чотири біди – дураки, дороги, Росія і демографічна катастрофа. Катастрофа подружжя Зеленських, катастрофа. І у мене багато фактажу. Я займаюся цією темою давно, ще з початку 2000-х років. І вже тоді все було погано. Але що я вам скажу? У нас до 2013 року було фертильність жінки 1,5 землекопа. Що це таке? Я поясню. Фертильність – це кількість дітонароджень на одну жінку. І, ну, навіть по логіці елементарно, да, кожна дівчина мусить народити замість себе одну дитину і замість чоловіка одну дитину. Ну, тому рахують по жінках, бо якби чоловік може сказати, та я всіх дітей люблю, бо не знаю, де моє, да, там, типу, <laughs> це жарт. От, так от, рахують по жінкам. І от в Україні це було 1,5. Коефіцієнт був 1,5. При тому, щоб відтворювати націю, потрібно, ну, спеціалісти кажуть, 2,2. Ну, ці ж самі 2, ну, але там з надлишком, щоб тільки нація відтворювалась. <clears throat> У нас було 1,5, тобто 10. От візьмемо, що якийсь клас, де було 20 учнів в 11 класі, випустився, і от 10 дівчат І от вони за своє репродуктивне життя мусять народити 20 дітей. А вони, умовно, через 20 років зібралися, вже вийшли з фертильного віку, ну, ще не вийшли, ну, умовно, хай там на 30 років, 47 років зібралися, їм по 47, 17 вони закінчили, ага, і по ідеї у них должно бути на 10 20 дітей. А у нас в Україні виходить тільки 15. Тобто ми не добираємо, і тому нація катастрофічно зменшується. Але мало того, треба статистику розглядати ще в розрізі регіонів. І в розрізі регіонів вона не менш цікава. Я колись готував статтю ну, аналітичну, і в мене польський журнал не взяв цю статтю. Чому сказали: "Вітя, в цій статті щось ти про расизм, щось тут типа Євгеніка і попахує, там, ти що ж, ми таке не можемо взяти, вибач". І що ж було в цій статті? Я просто зробив все просто. Я дослідив статистику українську в розрізі областей. І, наприклад, виявилося, що найбільша кількість народжень в Україні, ну, той же самий рівень фертильності, де середньоукраїнський показник 1,5, але він різниця по регіонам. Тому що, наприклад, Волинь, Рівне, три Галицькі області, Буковина, Закарпаття, тобто сім західноукраїнських областей, ті, що за Збручем, ті, що були приєднані там в 39-му, 40-му, там 44-му, то виходить, що в цих областях рівень народжуваності там 1,6, 1,7. Ну, 1,7. Найбільший на Волині, 1,75. А де найменший? Це 2013 рік. Крим, Луганськ, Донецьк. Опа. І мені так це зацікавило. Так, думаю, а ну перевіримо інші факти. Наприклад, там по кількості абортів. Дивно, угадайте з трьох раз, але виходить дуже чітка картина. Найменше абортів: Волинь, Рівне, Львів, Тернопіль, Франик, Чернівці, Ужгород. А де найбільше абортів ну, умовно, на тисячу жінок? Звісно ж, Крим, Луганськ, Донецьк. От, і у них там, до речі, народжуваність, якщо на Західній Україні 1,7, то в Криму 1,3, і в Луганську 1,3, тобто найменше. Окей, я дивлюсь далі, там, типа, а яка кількість, наприклад, зґвалтувань? Є статистика? Є, нарив я статистику, там запит подали. Виявляється, найменше це 7 західних областей, і на схід збільшується, збільшується показник, і найбільше де? Крим, Луганськ, Донецьк. Та твою ж дивізію, я думаю. Дуже чітка тенденція, що все збільшується, злочини збільшуються, тобто найменше на заході і збільшується чим далі на схід. Якісь класні показники, навпаки, зі сходу на захід.
І тут я дивлюсь, а не прив'язати ли нам, що чим більше в області етнічних русських, тим більша кількість абортів. Да, це прямо грає. А чим більша доля українців, тим менше. Знову ж інший показник беру. А де більше в церкву ходять? Виявляється, де ходять більше в церкву, там роблять менше абортів. Там більша кількість народжень. Опа, і це прямий зв'язок. Але так, як я в статті подав, що дивіться, тут, де много русських, там много зґвалтувань, много абортів, але мало ходять в церкву і мало народжують. Тенденція однаково. І мені: ні-ні-ні, Вітя, так нельзя, ти що, так ти що, так ми слона не продамо, так наш журнал закриють. Тому що не можна казати, що це якось з етносом порівнювати можна. Я так, блін, а як ви хотіли? Саме так от і виходить, що порівнювати треба так, хіба по-інакше. Ну, в общем, проїхали тему. Було так, сказали, що я був неправий. Окей, давайте, якщо ж ми говоримо про демографію, ну, тенденція очевидна. Мало того, це ж 2013 рік, у нас було 1,5 землекопа, да? Чи я кажу 1,5 землекопа, був такий дитячий мультик про страну невиучених уроків, ще совєтський. І там школярик один неправильно задачку вирішив, і в нього вийшло, що басейн копало 1,5 землекопа. І для мене був дитячий жах, там, коли там в мультикі показують, як ідуть 1,5 землекопа. Один цілий, одного половина, ну він з лопати. Ну, жесть. Для шестирічного хлопчика там я був впечатлительний. От, і от фактично 1,5 землекопа, да? Але це був 13-й рік, після 14-го пішло ще на спад, і я вам зараз скажу, за 24-й рік у мене нема даних, але в 2023 році фертильність українських жінок була 0,9. Гірше нас, ви не повірите, в Південній Кореї. А, наприклад, в Нігерії 5,6, тобто 10 африканок в Нігерії народжують 56 дітей. Вони скоро заполонять весь світ. Якщо у нас ніким буде заповнити Україну, то хтось приїде заповнить. Да, там Бангладеш, Індонезія, ну і в Африці там все з цим хорошо. От, погано в усій Європі, скажімо так, але у нас найгірше, ніж в усій Європі. Зрозуміло, кожен скаже, ну, да, буде війна. Але ж уряд замість того, щоб створювати якесь міністерство Мін'єд, ну, Мін'єд, Міністерство єдності, да? І Олена Зеленська хоче там щось там строїть, красить, білить, то треба прийнятися цією темою. От, багато країн намагаються виходити з цієї проблеми. А як виходити з цієї проблеми? А тільки комплексно. Бо при Вікторі Андрійовичу Ющенко, Віктор Андрійович коли сказав, та ми нових дітей купимо. І просто підняли виплати на мамочок, але це, ну, трошки підвищило, скажімо так, коефіцієнт, кількість народжених, але не критично. Ну, тобто ми все одно на 2,2 не вийшли. Да? Чому? Тому що був тільки економічний метод, і коли дають бабки, то ми провели колись дослідження і виявилось. Ми проводили, правда, специфічне дослідження і вичисляли, а хто народжує третю дитину. От третя дитина. І нам цікаво були тільки ті мамочки, народжують які третю. Тому що ми, ну, у мене було сміливе припущення, що інстинкт материнський ніхто не відміняв, і ви хоч платіть бабки, хоч не платіть, дівчина одну дитину народить. От чи буде вона народжувати другу, а тим більше третю. І тому, а давайте подивимося, хто третю народжує. Бо при Ющенку почали платити умовно 25 за першу дитину, 50 за другу і 100 за третю. О, там 100 за третю. А ну що там, типа ж, це вигідно вкладаються гроші держави. І виявилося, це було, блін, взагалі лєва тема. Чому? Тому що умовно третю дитину народжують три категорії. Три. І приблизно однакові. Ну, вірніше, скажімо так, от по 30% ці три категорії, да, я зараз їх озвучу, і 10% всі решта. От, перші – це ті, хто соціально, ну, соціально, не знаю, як цей термін, і знав вже ж вилетіло. Ну, в общем, соціально деградовані мамаші, да, умовно, коли у неї води відходять, умовно, да, їй рожать, а вона в сіську п'яна. Нам потрібна така третя дитина, щоб у мами було за що потім 3 года ходить подбухивати, а потім дитину, успівшися мамаші, все одно заберуть. Ну, то, що вона ж потім же зіп'ється, і дитину вона буде забирати в дитячий будинок, вона буде соціальною сиротою, її там передавати під опіку в дитячий будинок сімейного типу, ну, щось таке. От, ну, я як егоїст і прагматик, звичайно, ця мама і буде любити, може, ту дитинку там, чи ще щось. От, ну, але, ну, чи воно потрібно суспільству? Чи правильно ми купили цю дитину? Бо Ющенко ж прямо казав, що там, та ми купимо дітей. При всій повазі до Віктора Андрійовича це було помилкове рішення. Да? І от я скажу, чому далі. Друга категорія жінок – це жінки віруючих. Умовно, Бог дав дитину, дасть і на дитину. От, і тому в усіх конфесіях, хоч візьміть православних, хоч католиків, баптистів, свидетелей, там, ну, кого завгодно, да, От, і у всіх там, ну, як правило, з цим все добре. От, ну, у мене питання: якщо люди і так збираються народжувати, навіщо їм ще державна допомога, вони ж і так будуть народжувати. Тобто ті категорії не треба давати, бо нам, ну, чи потрібно нам плодити соціальних сирот, другі категорії, та вони і так народжують. А третя категорія, ну, я називаю це снігурочки. Коли це вже такі мої ровесники, коли комусь вже там 40 і за 40, і вони подумали, двоє дітей є, вони виросли, давай собі снігурочку ще зробимо. Ну і закліпали снігурочку. Це, як правило, теж люди забезпечені. До чого я веду? Що всі оці виплати на третю дитину там в 80-90% випадків були не потрібні. Ну, тобто люди б або б не народжували, або б народили і так, без виплат. А держава має бути мудрим егоїстом. От, і перед тим, як приймати рішення, думати. Ми запропонували іншу тему, наприклад, там, типа, молодіжне житлове кредитування, да, щоб молоді ці сім'ї, що от народили ви другу дитину, там ось вам ключик від квартири двохкімнатної, а хочете трьохкімнатну, щоб ви ще третю зробили. І от вам кредит цей безкоштовний, вам не треба нічого, ну, ви виплачуєте тільки тіло кредита, держава виплачує ці відсотки, а ви собі ті там 30 тисяч, от вам на 30 років кредит по штуки баксів в год витягнете. От, плюс там ранжируємо всіх, що там, ага, в першу чергу виплачуємо тим, у кого є вища освіта, вони в першу чергу там, ЗСУ, хто служить, офіцер в першу чергу, самий перший це офіцер ЗСУ отримує квартиру. І всі так, і вкидаємо гроші, мільярди вкидаємо не в виплати, да, тому що виплатили мамочкам гроші, якщо перша виплата велика, пішла плазму купила, не коляску, пішла там ще щось, телефон не смарт, а айфон, да, якийсь, ну, то, а зачем? Тобі ж і смартфона хватить. Ну так, блін, бабла немерено. От, і тому не треба, а тут отримали квартиру і все, і виплачуєте потихеньку. От, тобто треба якийсь економічний стимул, але я довго так розказував, чому? Тому що економічні стимули різні бувають. От просто баблом невигодно, хорошою, класною іпотекою вигодно. До речі, Росія, які б вони не були маньяки і терористи, а вони таку програму впроваджували. <clears throat> Друге, <clears throat> що ще потрібно? <clears throat> Потрібно, звичайно, там проводити якісь заходи ще, що там ви приїздіть до нас, повертайтеся, ми даємо там гроші, хто повернеться з Європи, ми даємо там умовно там 5 тисяч євро відкривати, чи доларів, чи чого там, на відкриття власної справи, якщо ви хочете ФОПом зареєструватися і почати тут десь щось там, якийсь бізнесок колотить. Окей, але ще багато є, просто нормативну базу треба поміняти. То чому? Тому що в багатьох сім'ях, от у мене, коли були діти поменші, ну велика проблема, хто поїде забирати дитину з дитсадка, тому що якщо двоє батьків працює, то жінка не може повний робочий день працювати, тому що садик тупо до 5. Сука, і робота до 5, і садик до 5, щоб без 5 5 вже забрали. А не можна просто в дитсадках зробити якісь групи продовжені, щоб можна було до 7, щоб мама не спіша пошабашила на роботі і поїхала забрала, чи батько. Так само треба багато що зробити, щоб гуртки переносити, не в центр, щоб всі їхали з Сум, да? А щоб на кожному мікрорайоні могли, щоб дитина прийшла з школи і пішла сама на той, щоб менше було нагляду, щоб робити якісь дитячі літні табори, пришкільні, ну вони й були, але зробити їх, адаптувати, щоб вони <coughs> були розвиваючі. Тобто кинуть, держава мусить там в позашкільну освіту, щоб мама була розгружена більш-менш, <coughs> а держава займала дитину, ну, в літній період хоча б на рівні аніме. Щоб я просто знав, що я йду на роботу, а мої діти десь приглянуті. Блін, ну елементарно ж, Ватсон. І третє, велика складова – патріотизм, патріотичне виховання. Чому? Тому що я як людина, яка через 10 років піде на пенсію, про що должен думати? Щоб мені пенсію платили. А хто мені буде платити? А якщо буде багато молодих людей, які будуть здорові, вони не бухають, не курять, які будуть розумні, закончили університет, багато зароблять, значить заплатять багато в пенсійний фонд, <coughs> і я отримаю пенсію, а не от це все, що зараз. От, і знову ж я зацікавлений, щоб молоді було багато, багатство багато. І тому ну, елементарно, що має бути це комплексна програма, да, де і економічна складова, де і нормативи підтягнуті, законодавчі зміни проведені, де і патріотичне виховання, там, щоб типа, дівчина могла сказати, що я там, у мене двоє дітей, я там патріотка, я норму виконала. А і ні, патріоти там перевиконують норму, там, типа, третього давай. От, і тоді би, можливо, ми щось хоча б війшли, ну, зрозуміло, що 0,9 це, ну, це катастрофа, да? Але і 1,5 це дуже погано. Тобто ми вимираємо як нація.
От, ми вимираємо. Понятно, що геноцид творять росіяни зараз, але дуже часто до цього десь хоча б косвенно причетна і влада. І я сподіваюся, що коли замість оцих, які не розуміють, жінка президента ніфіга не шарить в темі, вообще не шарить, які гіди в італійських вузах українські, щоб що, займись справою. Ну, але скоро ця камарилья піде, і я думаю, що справою займуться ті, хто мусить нею займатися, професіонали. І ці професіонали врешті створять умови для того, щоб народжувати стали більше. Бо я тепер от ще останню біду скажу. У нас найбільше народжених дівчат, ну, як і хлопців, власне, це 86-й, 87-й, 88-й роки. Дивіться, цим дівчаткам вже зараз буде по 40 скоро. Тобто ми втрачаємо. Ну, ще на початку 90-х, хоч уже менше, але народжували. Якщо ми цим дівчатам, яким зараз умовно від 30-40 не дамо народити ще по одній дитині, то ми винуваті перед майбутнім України і українців, тому що нація здувається. От така біда, малята. Да, як казав дід Панас. Дякую, що ви мене послухали. Хочу вам сказати всім, щоб ви підписувались на мій YouTube канал, на інші соцмережі, в Телеграмі, Фейсбуці, тому що це надзвичайно важливо. Мені дуже важливо проскочити 30 тисяч, то, що я почав застрявати, буксувати. Будь ласка. Ну і знаємо, хто підписаний, тицяємо кнопку спонсорства, тицяємо вподобайки і пишемо в коментарях, що ви про це все думаєте. Ну і знаємо, що незважаючи на всю підлість і неефективність Офісу президента і взагалі зеленої влади в Україні, Україна крепко стоїть, Росія не пройде. Но пасаран.